Всім привіт! Сьогодні у нас на продажу Honda Forza MF-10, 250 кубовий Maxi Скутер, інжекторний на водяному охолодженні, От Forza, скажімо так, MF08, 10-та моделька, яка у нас сьогодні на огляді. На мою думку, один із самих комфортних скутерочків по м'якості. Ну і, звичайно ж, по дизайну. Мені, звичайно, навіть попередня версія восьма більше подобається, ніж десятка, але десятка також дуже-дуже симпатична. ну, Конкретно даний у нас скутер. Виключно в такому скажімо так цікавому тюнінгу, стайлінгу. Стайлінгу, скоріш за все, так як по тюнінгу, в принципі, тут все. По варіаторній системі в стандарті, але, скажімо так, дуже-дуже багато прикольних дорогих штук у нас на цьому скутеру. Ну, давайте будемо по порядочку знайомитись. Техніка дуже цікава. Так, задня гума абсолютно нова, взагалі без носу. 20-го року випуску гума. О, дивіться, свіженька. 20-го року. Заднє колесо у нас по розміру 140х70 на, на 13. Форза на легкосплавних таких дисках з такою стрічкою. Я не знаю наша вона, видно, вночі відбивається. Ну, Який сказав з новою абсолютною гумою. Стоїть тут у нас ARC Mobility. От, І здається, вона навіть Made in Japan Зараз знайду. Має бути японська, так як це японська брендована гума, коштує реально немаленьких грошей. Зараз, зараз а ні, Таїланд. Так, да. бачите, гума Made in Thailand. Буває Japan, буває Таїланд. Це раз. Заднє колесо. Так, диск, диск гальмівний відсотків по зносу, ну відсотків 10 максимум. От, абсолютно живенький. Стоїть у нас дуже крутий тюнінгований повний вихлоп, називається BIMS. made in Japan. Тобто реально зроблений в Японії. Це один із самих топових таких вихлопних систем, що а, що є в Японії, там є Шимура, BIMS. І ще декілька, буквально один-два бренди. Тобто по звуку це, скажімо так, топ є заглушечка, дивіться, от ви можете її зняти, він буде шумніший. Це у нас конденсат, бачите трошки. Тільки не розказуйте, що він масло, їсть, плює масло, так як отут, бачите, все сухо. Так, далі йдемо. Отак, вихлоп. Тут у нас помпа знаходиться, масло. От. Далі по... задня оптика отак виглядає, дивіться. Гарненько. Але по оптиці дивіться, є таких декілька незначних тріщинок. Я неодноразово говорив, це часто буває на максі-скутерах. коли їх миють або розчинник, або бензином отакі з'являються мікротріщинки. От, вони воду не пропускають, це чисто візуальна скажімо так, особливість. От І тут у нас є, дивіться, бачите, декілька таких невеличких. Тріщинок і все. Так, По оптиці зрозуміло задній. Ідемо далі. Тут, скоріш за все, бачите, стоять вирізи під кофер, Стояв кофер, його немає в комплекті, не було. Але ви можете його докупити як і в мене, так і в будь-якому місці. Так, що з самого цікавого? Стоїть у нас, скажімо так, так званий хром пакет. От тут така гарна накладка хромована, дуже красива. До речі, під цією хромованою накладкою стоїть оригінал. Тобто, Кому не подобається, ви можете сняти і кататися з оригінальною, але ця виглядає я вам скажу, дуже ефектно. Тобто по хрому у нас накладочка. Накладки на пол, це не просто закручені так алюміньки, це спеціальними там закладними болтами. і так далі. Тобто Зроблено в Японії і зроблено дуже непогано. Йдемо далі. Не знаю, чи оригінальні ручки чи ні, от, але от такі вони гарненькі, довгі, хромовані на, на тормозні бачки якісь, накладочки такі гарні. А Тут у нас такі доповнення Endurance Кріплення руля, по хромчику руля також все ідеально, без дефектів взагалі, без ніяких окислень, форзочка, тобто дуже-дуже живенька по кнопочках. Ну і по всьому. Тут додатковий гачечок приробили, я так розумію, для шоломчика, щоб повішати було можна. Так, ну отак виглядають кнопочки, все супер. Форза у нас з спортивним режимом. Тут бачите S-ка є. С7, відповідно, з безключовим доступом форза. 25408 у нас пробігу. Так, далі. Дивимось. Відкривається на кнопочці бокс, а під боксом у нас, хто не знає, знаходиться штучка, яка відкриває бак. Бак. Бак чистенький. Без, без дефектів. Так, ну і справа у нас справа у нас ключик. Один ключик з безключовим доступом, ну і від мене гарнюній брелочок. Тут у нас на, на переднє крило я вам закинув отаку хромовану детальку, якщо хочете причепити. Скажемо так, що було в комплекті вже все далі знайомимось. Це місце під колонки, вони тут не стоять, ви можете поставити. Йдемо далі по, по лівій частині пластика, практично без дефектів, без подряпин, все взагалі ідеально повністю. Ну, Форза дуже-дуже в гарному стані. Ще що хочу відмітити, дивіться, полосочки, нижні косиночки стоять от в такому сірому красивому кольорі. І в оцей сірий красивий колір вписується задні амортизатори в такому ж самому сірому красивому кольорі. Тобто ця форза зроблена ну, максимально з, зі смаком, так з відчуттям кожної детальки. По хрому у нас кришка, підлога. Накладки на вилку, дивіться, які красиві, хромовані. Дуже гарно це все виглядає. Відповідно, з цими полосочками на, на колеса. Диски залишились в оригінальній фарбі, я їх не чіпав, не фарбовані. Передня гума також стоїть ARC Mobicity. Передня гума також у нас 13 го діаметра. От. Далі дивіться, ну також вона абсолютно нова по диску. Не знаю, ну Відсотків 10 максимум по зносу. І до чого я не закінчу свою думку. Хромовані детальки тут дуже продумані. Тобто і виглядає вона нереально круто Ось з цим невеличким скажімо так, хромпакетом. Це не закінчилось. Так, дивимось далі. Ліву частину пластика ми подивилися. Є тут наклеєчка. дивіться, тут по пластику були невеличкі такі можна сказати, подряпини. От Далі тут без питань. Бордачок ми дивилися. Тут у нас, як завжди, безключовий доступ, щоб включити скутерочок, ви натискаєте на замочок, він світиться в праву сторону, ну і поїхали. А далі все як у всіх. Так само з кнопочки відчиняється сидіння. Сидіння, до речі, у нас непросте. Сидіння, сидіння у нас тюнінговане, стоїть вірус ВІН. Це е, тюнінг сидіннячко з таким цікавим пошивом. Воно з величезною такою підтримкою для спини, максимально е, орієнтоване на водія. І я на ньому трошечки проїхався, я вам скажу, що просто... ну... Реально дуже комфортне. Так, йдемо далі. Під сидінням. Що у нас? Е, зрозуміло, що це сидінечко воно в зборі ставиться. Бачите, воно все таке лаковане. А оригінальне якби, от в такому не йде. Е, стані. під сидінням. Отак у нас все виглядає. От такі крутезні зеркала стоять. Як стоять? Поставиться, поставляться. Я їх не ставив, мені зеркала якби, ну, не сильно потрібні. Тим більше при відправці мені прийдеться їх знімати. Зеркала також, а, в, скажімо так, під оцей хром-пакет хром все. І вони дуже круто виглядають. Такі зручненькі, красиві зеркала, також в хромі. Підсвітка багажничка є, ну і все тут чистенько, все супер. Єдиний амортизатор оцей шова тримає, але сидіння щось занадто важке, як на мене. Бачите, поганенько тримає сидіння. Так, далі поїхали. Ліва частина скутера. Просто скутерочок такий величезний, хочеться нічого не забути, нічого не пропустити. Сидіння також без подряпин. оригінальне скло стоїть. Коротке. Форза ну, мені нагадує якусь пуму спереду по дизайну. Красивий такий апарат, спереді також без дефектів взагалі, по крилі також немає нічого такого взагалі, я ж кажу тут, якщо не дивитися на пробіг, ну реально як новий апарат. І дійсно такий стан, я вже не пам'ятаю, коли в мене була така техніка. Так, до речі, це у нас ручник. Як він там працює, я й сам не знаю. Ну якось так. Так само накладка на пол, тут по правій частині. Також абсолютно немає подряпин. Буквально там на весь скутер от під наклеєчкою, таких буквально 2-3 дрібних подряпинки і все. Отак він як технічно, так і візуально, Ну, просто бомба. Стан варіаторів дивіться в кінці цього ролика. Йдемо далі. Так, заводимо. Заводиться він у нас з задніх. Так, щось ключик не щитує. Є. А, кнопочку забув А, до речі, тут кнопочка, яка відключає іскру і вниз включає, Та я затупив трошки, є аварійка, до речі. Так, давайте заведемо. трошечки тупану Так, дивимось Що у нас по приборочці? В принципі, датчик бензину, тахометр і так далі. Ну і спорт режим. От тут переключати оці передачі, а от, а вниз, вниз спорт а вверх просто драйв. Не знаю, як цей режим працює, але Forza я вам скажу краще їде, ніж Skyway 250 -й. десятка. Це точно краще їде, перевірено особисто мною. Отак От працює вихлоп з заглушечкою. Я ж кажу, кому треба, гучніше знімайте. Гарний, такий приємний басистий звук у форзе, і причому тихенький, я б сказав, практично не відрізняється від оригінального вихлопу. Гарно працює. Взагалі. Як я і говорив, 10-та і 8 моделька, на мою думку, одні з самих симпатичних по Максі скутерах. Ну, звичайно, 13-та моделька мені подобається. І взагалі мені Ось тахометр все працює. До речі, тут, е... Е... як вам сказати правильно, привод спідометра. Від заднього колеса працює, тобто можна навіть подивитися, скільки він у нас на холостих приблизно, обертах двигуна може їхати без навантажень. На 6 тисячах це у нас сотка. На семи тисячах там 120 майже. Ну і 98 тисяч, тисяч обертів, це майже 140. По досвіду Форза їде 120-130, але це максимально, на мою думку, для, скажімо так, для такої техніки 110-120 це просто з головою. Хоча вона важка, якби гарно тримає дорогу, але... 120, як на мене, це максимум, що на таких апаратах можна їхати. Гарна така інформативна приборочка, мені якби подобається, так, по оптиці у нас сигнал працює. Поворотнички так у нас внизу зроблені. О, З віпкненними фарами вона. Симпатичніша. До речі, поворотнички у нас з габаритними вогнями в парі працюють, бачите? І габарит, і і поворотничок. Ну, красива форза, нічого не скажеш, причому стан просто супер. І ці ручечки такі гарненькі, хромовані, Ну всі болтики видно, що вона зберігалася десь в закритому приміщенні, так як я вам скажу, що вкрай рідко буває такий стан, щоб прийшов нічого нержавого, нічого підфарбованого немає, тобто стан нової техніки. Так, ну В принципі, все. Все перевірено, все працює. Кому цікаво, подивитися, як воно їде, тест-драйв. Посилання на тест-драйв буде внизу під відео. Дивіться. Всім вдалих покупок нагадую, техніка з документами ставиться на облік. Сертифікат відповідності я також зроблю. Так що, хто хоче встигнути придбати цю красотку, телефонуйте. Так, друзі, показую вам, в якому стані варіаторна система Honda Forza MF10. Отак. От Отаку потрібно виконати роботу, щоб. Долізти до кришки варіатору, тобто зняти ліву частину пола, полоску і так далі. Тобто ну, Є роботи, щоб залізти до варіаторної кришечки і так далі. Так, ну що по варіках. Тобто, я це маю зробити, маю вам показати. Задній варіатор. Дивіться, я його не знімаю з місця посадочного, так як колодки видно, в якому стані все, все добре, ніяких питань по щепленню немає. І сам варіатор, все добренько. ну і ремінь. На заводському місці гарно стоїть, не розтягнутий, без ніяких питань. Єдине, що я вам не раджу ніколи, це знімати оцей моторчик. Ми в 10 ї стоїть електронний варіатор. от такий двигунчик. от там шестерня. от Вона круте. От там, короті, зараз, як це показати, там ще одна така шестерня є. От. І от таким чином е передається виход замість роликів на оцей моторчик. Тобто, Є плюси то того, що це реально довговічна штука. У вас не будуть квадратні ролики, вони не розіб'ють вам варіатор. І він просто сюди виїжджає, заїжджає на цьому моторчику ніяких питань. А, бачив форзи з пробігами 50 плюс 70 тисяч кілометрів, моторчик з ладу не виходить. так що в принципі Можна сказати, що це. Надійніша штука, ніж варіатор простий, звичайний з роликами, але якщо попадеться десь попадосік на моторчик, то звичайно треба б десь на розборочки шукати отаку штукінь. І ще не раджу вам її просто так знімати, так як по налаштуваннях буде зовсім непросто. Я вже мав справу з, коротше, з налаштуванням цього електронного варіка. Я вам скажу, що не так. Не так все просто, але зробити можна. Є відео в Ютубі, от таким чином і я його піднастроїв. З варіатором заднім все бомба, ремінчик бомба, ніяких питань немає. В випрацьованих місцях по, по тарілки по цьому варіатору передньому немає. От у нас тарілка варіатора передня, також все як зеркальце, все ідеально. Тобто по розхідничках тут все просто бомбецько. Ніяких і та немає. Форзочка взагалі дуже, дуже живенька, і вона реально з цим варіком цікавіше їде ніж зі звичайним. І от навіть покажу вам, в якому стані сам циліндр і так далі. Дивіться, яке все чистесеньке. Я не знаю, таке враження, як в Японії болота немає чи що. Тобто все, все чистеньке, ні, ніде ні пилинки, ні болотя, нічого немає. Ну, при тому, що я його не мив перед тим, як закотити якби, на підготовку. Так, що так реально по варіаторах тут все добре.